Друзі, як ви вважаєте, це нормально не забирати товар з Нової пошти? Ось, наприклад, в день ми отримуємо один-два повернення наших товарів на пошті. Ми що робимо? Ми не беремо предоплати з вас, ми йдемо на вам на уступки. Ми збираємо ваше замовлення, оформлюємо його, збирає пакувальник, оформлює, відправляє наш водій. Витрачаємо багато часу для цього. А ви вам просто забрати товар з Нової пошти. Ну що тут складного? От навіщо ви замовили, якщо вам воно не потрібно, друзі? Ось ми попадаємо на гроші, на доставку, витрачаємо час, потім вона приїжджає до нас, ми забираємо з Нової пошти, привеземо її, розкриваємо, розставляємо по полкам обратно. Витрачаємо купу часу для цього. Ну просто заберіть. Ну, друзі, що це такого? І чи тільки я гадаю, що це у багатьох організацій це проблема, що коли товар не забирають. Бо багато хто перейшов на передоплату, але ми ще не переходили на це, ми не просимо передоплату з людей, навіть він замовив на 300 гривень. Ось як ви боретесь з цим, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду чекати і хочу від вас поради, що мені робити.